Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання вам з Карпат. Другий день нашого, нашої подорожі. І ми насолоджуємося красою гірських лісів, багато зелені і мої улюблені гори. Такі великі. О, дивіться, прямо заїхали там, де з двох сторін гори. Природа дуже гарна, мені подобається так їздити тут.
Все, ми на місці, ми приїхали. Боржава. Прямо у горах. Ось так виглядає вхідна зона санаторію. І ми заходимо. Заходимо тут фоє, ось там рецепція. Дівчата оформлюють при заїзді. Бювет з водичкою, тут відділення банку. І тут можна сплатити за процедури, які платні. Додатково собі береш, то сплачуєш отут. От. Тут так анонс подій, які відбуваються, якісь заходи, якісь екскурсії. Ось буде майстер-клас з виготовлення оберігу ляльки-мотанки. Обов'язково підемо. І ось так виглядає фоє. Лялька-мотанка. Є екскурсії тут. Ось так. Нас одразу направили до лікаря. Ні, одразу в їдальню. Потім після обіду до лікаря. І після лікаря ми ще встигли по приїзду одразу декілька процедур зробити.
Ну, вже які процедурки там я вам буду показувати. Може, комусь буде цікаво. Ось це наш номер. І туди йдуть номери в один бік і в інший бік. Є кулер з водичкою, можна набирати собі. І тут теж процедури, кабінети з процедурами, а там далі їдальня. Покажу, як виглядає наша кімната. Ось так біля дверей одразу шкаф великий з поличками. Видають два халати махрові для водних процедур. Є тапочки, дзеркало. Сюди туалет і душова кабінка. Доволі велике приміщення. Є фен. Тут можна сушити рушники. Гарячий такий прямо. Ну і купальники, тому що процедур багато водних і потрібно завжди підсушувати. І кабінка така. Видають одноразові такі шампуньки. Ось тут видно. Але ми все одно свої взяли з дому. Номер великий. Є стіл, два стільця, холодильник. Холодильник, слава Богу, тихо працює, його не чутно. Ліжко велике. Номер дуже просторий, в нас, здається, напівлюкс. Коли заїхали вчора, то не було кондиціонера, і тут доволі спекотно було, тому що повертає сонечко отак і пече сильно. Попросили, нам ось принесли кондиціонер. Є електрочайник, є навіть кавоварка, дають кожен день кавусю ось таку, чай, цукор, все є. І можна робити собі кавуську. Є диван і ось тут балкончик.
Подивіться, який вид в нас з балкону. Музики тут в нас, квіточки на балконі. Все як вдома прямо. Петунька. Подивіться, який вид. Навкруги гори. Фонтан. Фонтан вмикають десь в обід і перед сном вимикають його. Подивіться, які гори. Який густий щільний ліс там. Це в нас номер прямо над входом. Центральний вхід. Цікаво, що ж там таке? Хто ж там грає? А, ось до, бачу. Таке враження, що там весілля. Може, підемо подивимось зараз? Зараз підемо подивимось, що ж там таке. Мені здається, що це весілля. Сходинки такі. Спускатись добре, підніматись, особливо вже ввечері, то так, важкувато.
То що, жених
Так, це весілля, мабуть.
Люди кажуть, що це перше весілля за три роки повномасштабки. Дай Бог до перемоги. Яка гарна наречена.
Ми будемо насолоджуватись далі грою місцевих музик. А з вами я прощаюсь до наступного відео. Огляд території вже буде в наступному відео, щоб не затримувати вас надовго. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, вподобайки, за те, що були з нами. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам за те, що дають змогу нам отак відпочивати, насолоджуватись цією красою, цією природою. Бережи їх, Боже. І нехай всі повернуться скоріше додому живими і неушкодженими. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!
Черговий лікар де по телевізору, там така лікарка, там Надія, така висока чорна, Надія Левченко.